Я абсолютно вітаю бажання людей висловити свою думку щодо призначень нової влади. І дуже важливо, щоб ця думка була почута. На жаль, на жаль, навіть зараз імідж правоохоронних органів такий низький, що деякі люди, порядні люди, які могли б зайняти ці, цю посаду, вони відмовляються, оскільки не хочуть навіть і не, не можуть, не вірять в те, що можна змінити правоохоронні органи. Зокрема, громадськість доручила мені переговорити з Батчаєвим Володимиром Крузовичем. Це правозахисник, людина, яка була помічником міністра з захисту прав людини, людина, яка витягувала хлопців, затриманих із райвідділків. Але він каже, що я не вірю, що в цій системі зараз можна щось змінити, і я не відчуваю, що мені дадуть цю можливість, що влада дасть мені цю можливість це змінити. Тому е, розмова наша буде дуже важка, але я все-таки вірю, що е, і влада, і народ проявить мудрість, і ми вийдемо на якесь консолідоване рішення. Принаймні ми поставимо перед тими людьми, які хочуть зайняти важливі державні посади, дуже високі критерії оцінки їх діяльності.
А ви от як українець і, власне, черкащанин, як ви вважаєте, кого ви бачите саме на цій посаді?
Я на зараз, у мене була одна кандидатура людини, з якою я працював, яку я знаю, це знову ж таки Бачаєв Володимир Крузович, але на цей час він зняв свою кандидатуру, він правозахисник і сказав, що він хоче працювати саме як правозахисник, продовжити свою правозахисну діяльність. Тому я зараз, скажімо так, прийшов послухати людей. Можливо, я скажу власну думку щодо кандидатів, які будуть пропонуватися, оскільки теж маю певний досвід, і взагалі подивитися, наскільки, як буде проходити цей захід.
Скажіть, будь ласка, десь годину тому в прямому ефірі Арсен Аваков сказав, що він буде шукати час для того, щоб зустрітися з черкасцями і обговорити кандидатуру нового, ну, керівника міліції обласної. Що можете сказати?
Ну, це правильно, да? Це дуже правильно, що влада відповідає на заклик. Треба тільки буде дивитися, як буде організовано, чи всі зможуть потрапити на таку зустріч, да? Бо ми розуміємо, що зараз певні сили будуть намагатися використати і такий демократичний механізм для того, щоб привести до влади або людей, які вже були в міліції, да? Або тих, хто хоче, пов'язаний якимись економічними інтересами, щоб прикривати. Тобто Черкаси маленьке місто, і, в принципі, всі про все всіх знають, так що я думаю, що народу вдасться все-таки вивести на чисту воду порядних людей і непорядних.
А як ви вважаєте, чи не є якимись політичними, можливо, заявами про те, що цей керівник є, ну, не повинен керувати областю? От, зокрема, Аваков так і сказав, що він не хоче потрапляти під якісь там ультиматуми, і щоб Починав там в страні, в країні, в якій зараз хаос, і ще якісь політичні лідери починають виявляти невдоволення якимись кандидатурами.
Дивіться, це, це, це є суть політичної діяльності. Да? То кожен політик висловлює свою думку, і це нормально. Тобто в нас не мають право за думку е, переслідувати людей. І влада просто повинна чути цю думку. Да? Але якщо це думка народу, якщо це люди, яких більшість, то ігнорувати цю думку неможливо.
І е, якщо приймуть навіть рішення, от сьогоднішні збори, ті, що у нас відбуваються, наскільки рішення цієї громади буде легітимним і чи дослухаються, як ви вважаєте, верхи до саме думки черкащан?
Ну, я б хотів би розподілити, по-перше, все-таки поняття букви закону і духу закону, власне право, останнім часом дуже сильно розподілилося. Ми бачимо, що закони, їх буква суперечить фактично духу права, духу Конституції. Те, що ми зараз говоримо, що в, на різноманітних громадських слуханнях, зборах, по суті, народжується, вірніше, повертає собі обличчя новий суб'єкт. Суб'єкт, такий як громада, який був фактично лише, ну, формально, номінально десь виписаний в законах, в Конституції, в статутах територіальних громад, але насправді цей суб'єкт не мав жодного впливу на ті за буквою закону виписані органи влади чи самоврядування, які у нас діяли, власне, майже без огляду на те, що думає громада. Зараз ми бачимо унікальний випадок, коли у нас ще немає, на жаль, законів, які дозволяють це по букві закону зробити, да, подібні вибори, якось легітимізу... не легітимізу... легітимізувати, а формалізувати такі рішення. Да, формально ми це рішення не можемо якось оформити і так далі. Але чи не є воно легітимним, в мене є великий сумнів, тому що я вважаю, що легітимність походить не від е, е, посилання на частину якусь, якоїсь статті, якогось закону, чи там якийсь підзаконний, тим більше нормативний акт, а саме на базові принципи, базові права людини, які є. В даному випадку фактично ми навіть повертаємося, це унікальна ситуація, коли ми повертаємося аж на рівень отого суспільного договору, за яким створюється держава. Тобто у нас тут органи держави, які потребують перезавантаження, вони мають принаймні кадрові призначення на такому практичному рівні, да, вони мають узгоджуватися з громадою однозначно. Щодо того, щодо процедури виборів, там, очільника У В Д і так далі, я не, не можу судити, я хотів би послухати просто в першу чергу, за якими критеріями буде обиратися така людина. Ну, припустімо, що це формально, легітимно і так далі. А, тобто не від персоналій потрібно йти, що це хороша людина, це погана людина. А в першу чергу за базовими критеріями. Хто це має бути, яка роль очільника силової структури, найбільшої силової структури області. І вже від цього будемо танцювати, побачимо, під ці рамки буде попадати та чи інша людина чи ні. І я хотів би ще наголосити, що бажано дуже було, якби представники міністерств, це технічно можливо, брали в цьому участь. Це потрібно, тому що нам треба не забувати про професіоналізм.